12 жовтня свій 27-й день народження мобілізований зенітник Назар Барилко відсвяткував на лікарняному ліжку в київському військовому шпиталі. А ще через 2 дні хлопцеві ампутували ногу. Врятувати її лікарям не вдалося. Втім, молодий чоловік стверджує, що не втрачає оптимізму і мріє про нову штучну кінцівку. З пораненим воїном спілкувався Іван Воробйов.
За 2 тижні після поранення Назар Барилко вже всміхається.
Ну, така то нормальна коротка.
Ще донедавна, стікаючи кров'ю, думав, що не виживе.
Ми сюди приходимо, да, знайомо.
Львів'янин Назар потрапив в АТО у третю хвилю мобілізації.
Ну це отакі.
Забирали навіть тих, хто не служив в армії, розповідає хлопець. Новоспечений зенітник Барилко разом зі своїми побратимами з 24-ї бригади перебував на підкріпленні біля містечка Щастя.
Я був на чергуванні, заступив караул чергування. У нас була висота своя, ми мали свою висоту. Там хлопці на ніч заступали наверх, а ми знизу мали, там у нас будиночок був. Ми собі там проживали.
Гради до них долітали рідко, а ось диверсанти були частими гостями, розповідає військовий. Одну з таких зустрічей Назар запам'ятає надовго.
Бити, каже, тому що зараз у нас протезування.
Вона назавжди змінила його життя.
Я вийшов просто територію освітити. Ну, я не знаю, чи мене побачили. Ну, швидше всього, що побачили. І просто трошечки звище з висоти. От. Почув, ну, постріли, почув біль різкий.
Назар розповідає, злякався, що може померти.
Ой, далеко, далеко. Біль, страх. І, ну, одним словом, страшно було. Перед смертю страшно.
Три кулі влучили хлопцю в стегно, зачепили артерію, він втратив багато крові.
Обслуговування. Тільки головне, щоб заживало. Воно зараз, слава Богу, заживає.
Назару надали першу допомогу і доправили до Харкова, звідти гелікоптером до Києва. 2 дні в київському військовому шпиталі лікарі боролися за його ногу, але її довелося ампутувати.
У мене ще таке відчуття було, що коли мене поранили, що, ну, буде в мене ампутація. Ну, і коли мені лікар сказав ці слова, я не мав такого страху, переживання. Мені вже було, реально, мені було все одно. Просто бо настільки боліла мене оця нога, от, що я сам хотів, щоб її просто-напросто від шоку не було, що там я лишився кінцівки. Я дякую Богу, що я просто залишився живим. А те, що немає ноги там.
Зараз хлопця мучать сильні фантомні болі.
Тут не боліло.
Втім, про те, що сталося, не шкодує, каже Назар.
Боліло себе підозру на думку, ну це не можна.
Тільки переживає за батьків. Вони весь час поруч із сином, вірять, у нього все буде добре.
Він молодець, він тримається. Так. Він сильний хлопець.
Все буде добре.
Так, він сильний. Він не падає духом.
Далі на Назара чекає тривала реабілітація і дороге протезування. До війни Барилко працював менеджером у сфері торгівлі. Тепер хоче спробувати себе в чомусь новому. А ще мріє про сім'ю і дітей. Для цього спочатку потрібно встати на ноги. Але грошей на дорогий протез у родини Назара немає. Єдина надія на небайдужих людей. Іван Воробйов, Владислав Жиренко, СПЕЦКОР 2+2.